Робота для 700 людей. Фермерське господарство на Городенківщині вирощує та заморожує різноманітні ягоди. Майже увесь товар експортують до Європи. Процес заморозки ягід бачила Тетяна Куліковська.
Це фермерське господарство спеціалізується на вирощуванні та заморозці різних ягід – суниці, малини, смородини, лохини та ожини. Спершу почали з ягідних плантацій, далі взялись будувати завод.
І зараз в загальному ми маємо десь порядка тут, на нашому об'єкті в Городенці, десь біля 90 гектарів засаджень. І ще є в Рогатині в нас також, там є 10 гектарів засаджень малини, ще біля 30 гектарів малини, 16 гектарів, біля 16 гектарів там є лохини. У 2019 році ми почали наше будівництво цього прекрасного заводу. Напевно, один такий завод у західному регіоні всьому, що такий новий, самий новий, з самими новими технологіями. У нас стоїть IQF тунель Octofrost.
Це обладнання дозволяє заморожувати ягоди за 4 хвилини. Засипають малину при температурі 5 градусів, а на виході – мінус 18.
Це дозволяє якраз в продукті зберегти всі корисні вітаміни і мінерали для того, щоб потім, коли ягода в замороженому вигляді попаде на стіл, буде мати той же самий смак, так якби вона була щойно зібрана з поля.
Загалом продукція підприємства проходить оптичне та лазерне сортування, заморожування двох типів та металодетектор.
Товар приймається на, можна сказати, на рампі, зважується, ідентифікується, тобто звідки приїхав, з якого регіону і хто був поставщиком. Товар складується в камеру охолодження, де він охолоджується до певної температури, це є десь плюс 3, плюс 5 градусів. В подальшому з камери охолодження потрапляє до тунельної заморозки.
А у цьому приміщенні влітку люди чистили полуницю.
Ця камера використовувалась на свіжу продукцію, тут переробляли, є багато нержавіючих столів. Люди приходили і чистили полуницю. Коли початок сезону було, у нас брали ми свою полуницю з поля, ну і тут орієнтовно чистило 150 до 200 чоловік за день.
У сезон підприємство забезпечує роботою близько 7 сотень людей. 99% продукції направляють на експорт, бо в Україні попиту на заморожені ягоди немає.
Є і кінцеві споживачі, є такі, що беруть на переробку. Ми їм постачаємо там фасовки там, по 10 кг чи по 25. Вони далі то роблять, дають, там, продають на йогурти всякі різні, на наповнювачі, на кондитерку, на все різне. Ми їм продаємо ніби, для нас це є кінцевий продукт, а для них це виходить ніби як напівфабрикат.
Потужність виробництва становить 60-100 тонн готової продукції на добу.